Рідкісна та дорога монета номіналом 2 копійки 1994 року, яка на сьогоднішній день вартує в районі 10 тисяч гривень. Дану монету, і не тільки одну, їх часто вже зустрічають в обігу. Всім привіт, друзі! Ви на каналі Доза Нумізмата. І сьогодні у нас на огляді саме номінал 2 копійки 1994 року. Також поговоримо про рідкісні та дорогі різновиди і їхні ціни на даний час. Монетка сама по собі цікава. Отож, друзі, всім приємного перегляду. Підтримуйте україномовні контенти, не тільки мій, а й інші. На даний час бачимо, що всі україномовні канали почали краще розвиватися, їх стало більше, але для цього потрібна, як завжди, ваша допомога. Ваша українська вподобайка, підписка та будь-який коментар, щоб YouTube наші українські відео пропонував саме до перегляду. Отож, друзі, отримуйте свою дозу нумізматики, а ми розпочинаємо. 2 копійки 1994 року. По каталогу ІТК мають саме у нас два штампа. Перший штамп у нас бачимо слово Україна віддалене від канту монети. Тобто зображення візуально знаходиться, вірніше виглядає меншим. І другий штамп у нас бачимо слово Україна наближено саме до канту монети, і зображення візуально виглядає більше. Ось такі два штампи у нас представлені саме по каталогу ІТК. І дані монетки у нас, бачимо, я вам зараз викладаю списочок скріну відомих монет 2 копійки, не тільки представлені з алюмінію, а й з інших металів. Отож, бачимо алюміній 1АА у нас, як і тут в мене представлено, монетка, вказується її номінальна вартість, але на даний час вже всі монети не мають номінальної вартості, всі монети дорожчі, і на даний час монетка вже коштує приблизно 5-6 гривень, в залежності від стану. Також, якщо вам попадеться більш-менш колекційний стан, наближений до заводського, який має штемпельний блиск, то дану монетку, звісно, ви продасте від 50 гривень. Також бачимо 1ВА по даному списку, також має 0,2-0,5 цента. Но дана монетка, там є чуть-чуть зміни, вона то теж буде коштувати на даний час від 100 гривень. Всі інші монети у нас бачимо по табличці коштують 70-100 доларів. Но дані всі монети, нагадую, всі інші монети, крім цієї, будуть коштувати уже не 100, а від 200 доларів. Отож, кому попадаються саме монети 1994 року, зразу бажано відкладати їх.
Тираж даних монет складає аж 120 мільйонів примірників, бачимо аж 23 різновиди, тобто є з чого шукати і є з чого знаходити. Отож, друзі, зараз я вам скидаю також зображення на екран саме рідкісної та дорогої монети номіналом 2 копійки в алюмінії. Вона має подвійний кант саме на аверсі монети. Бачимо саме, як він виглядає. Це він утворений унаслідок того, що на даний аверс чеканився або карбувався штемпелом від 10 копійок 1994 року. А 10 копійок мають менший діаметр на 1 мм. І при цьому бачимо, карбуванні саме отримали такий подвійний кант. Дана монета продавалася на аукціонах і рік назад, і 2 роки назад. І на дану монету були проходи від 7 тисяч гривень і вище. На даний час, звісно, монетка збільшилася в ціні, і я думаю, що багато хто знайдеться бажаючих придбати її більше як за 8 тисяч. Тобто в районі 10 тисяч гривень дану монетку спокійно продати. Отож, друзі, шукайте та знаходьте. Дякую всім за перегляд саме мого каналу. Не забувайте про україномовні всі канали. Всім дякую за підписку, дякую за перегляд. Пам'ятайте, все буде добре, все буде Україна. І до зустрічі!